Чи правильно ви дієте, рухаючись у вашій справі? Ну, ви знаєте, трохи не зовсім, я би сказала, не зовсім правильно. Чому? Тому що ви можете бути, знаєте, як, наприклад, не вистачає вам знання, інформації якоїсь, да, розуміння, а ви тиснете і хочете от так і все, бо це правильно, отак, знаєте, такий підхід. І ви цим себе обмежуєте. Можна сказати, що ви самі себе можете тормозити тим, що ну, недостатньо знань маєте, або недостатньо інформації, або недостатньо розбираєтеся в цій справі. Да? І оцим своїм, наприклад, втручанням, або тиском, або ну, якимось, знаєте, неправильним підходом можете тормозити самі ж собі цю справу. Да? Перестаньте конфліктувати, перестаньте щось доказувати, не, ну, я би це сказала, знаєте, ну, не лізьте самі на конфлікти, да? Не варто розбиратися, не варто щось доказувати, не варто тиснути, тому що це, ну, навпаки, затримує вас і не дає вам, знаєте, якби знайти правильну відповідь. От. Тобто, перед тим, як відкрити рот і щось почати доказувати, подумайте, а ви це для чого? Для чого ви це робите? Що ви хочете цим отримати? Чи ви, як би сказати, чи ви допоможете собі оцією фразою, що ви зараз збираєтеся говорити? Якщо ви особливо не професіонал в цій справі своїй, то тим більше треба подумати, чи варто доказувати і сваритися.